Я аналізувала книги будь-кого. Своїх колег, які мені подобались, які мені не подобались, книги, які я читала заради того, щоб отримати власне задоволення. І я ніколи не розповідала про свої книжки в якості аналізу. Я хочу розповісти про те, що я читала свою книгу одночасно з тим, як писала. І, звісно, що я хочу розповісти про «Острів розбитих спогадів», тому що це книга, яка вийняла з мене душу, серце і розбила мене у скелі Південно-Китайського моря, там, де був штучний острів, рукотворний острів, який зробили люди. І ці люди були нещасливими. Ці люди були не тим, що ми кажемо, що це історія про добро. Ні, навпаки, це історія про зло, зло у повному форматі, я б так навіть сказала, тому що коли ми насолоджуємося, да, нашим життям, в нашому житті ми притягуємо щось хороше, а коли стається щось нехороше, значить ми його притягнули також, да, чи кармічно, чи по суті. І от коли я у червні вперше побачила скрипт, мені так пощастило побачити скрипт цієї історії, мене прям всесвіт загрузив план, що має бути по пунктам. І от коли я побачила план, я така думаю, боже, це просто геніально, тому що це написати, ну, це літературно дуже круто, тому що це не просто типова історія, яка веде вас від точки А до точки Б. Ні, там все отак, і більш того, що ми не приходимо у точку Б. Ми не приходимо у точку Б, тому що ми приходимо у точку С, і цю точку я вам не буду розкривати насправді, тому що вона нелінейна, вона логічна, але вона не логічна з емоційної точки зору. Завжди, коли текст створюється з точки зору логіки, а не емоцій, він інший. І це я кажу не про якийсь там супер-мега научний текст, і там щось. Ні, я кажу про художню літературу, яка в цілому вона налаштована на те, щоб нас навчати і те, щоб робити наш духовний світ більше, щоб наш світогляд був ширше. І от «Острів розбитих спогадів» – це книга, яка мене розширила на глибини драми. Тобто там три головних персонажі, і кожен з них страждає. Ну, от реально кожен з них страждає, і вони по-різному страждають. А мені подобається головний герой, його звуть Джин. Подобається, бо його страждання найменші. І насправді це дуже цікаво, тому що історія написана у китайському сетінгу, і у Китаї дуже-дуже важлива така частина життя – це навчання. Як і будь-яка країна з перенаселенням і при цьому недостатньою кількістю робочих місць, да, житла і так далі, то в них єдина мантра, да, яку повторюють батьки своїм дітям, що треба навчатись, обов'язково треба навчатись. Я читала чи бачила десь Такий цікавий момент, що насправді деякі студенти настільки а, бояться вступних іспитів, що вони перестають ходити в школу, не вступають, батьки їм це дозволяють, тому що діти а, ну, погрожують батькам, кажуть, що ми там зробимо завершення життя, да, харакірі, умовно кажучи, хоча це з Японії, ну окей. Батьки дозволяють вести хаотичний спосіб життя, ось такий самий, як і легкий хаос на моїй голові. <laughs> От. Але в цілому я більше орієнтуюсь, ну, звісно, що коли я готувалася до цієї книги, я дуже багато читала про Китай, і в процесі я також цікавилася, як саме побудована її система. Але в мене багато підґрунтя саме Кореї, в тому сенсі, що в Кореї, якщо у тебе немає освіти, особливо там вищої освіти, то з роботою ти можеш попрощатись. І ось цю мантру, найголовнішу мантру, я вважаю, цієї книги, саме для головного персонажа, я в нього вклала, і мені здається, що вона дуже читабельна, тому що там прям, ну, глибоко написано, що він дуже чесний, що він освічений, що він багато чого вміє. Але наприкінці, коли йде така дуже інтимна, я б сказала, да, близька розмова між ним та іншим головним героєм, то, то Джин каже, що він так і не знайшов роботу, навіть зі своїм дипломом і з відзнакою. Ну, тобто, я от прям показую реалії життя, що насправді вчитись потрібно, багато чого знати потрібно, багато чого вміти потрібно, а якби собі підготовлювати цю, цей ґрунт, да, підготовлювати ґрунт потрібно. Тут ще дуже велику роль відіграє кмітливість, зібраність, особисті характеристики, да, персонажа, тому що він достатньо зібраний, але при цьому він от багато, я так не, не зовсім це люблю, але в жіночому романі, так, так би мовити, в сучасному, да, багатьох героїнь веде, що цікавість. Мені там цікаво, я полізла, а те, що ти полізла в якусь сраку, то, то, то нічого страшного. <laughs> Ну, я, я жартую насправді, але ну, це така риса персонажів, да, особливо персонажа, яка переходить, я прям ну, бачу цю лінію від книги до книги. А тут, навпаки, мій персонаж, він хоче дистанціюватися від всіх цих проблем, бути не в курсі нічого, ну і, власне, це доводить його до того, що в нього інші проблеми. Ось така була основна моя думка, да, сказати, що твоє життя, воно пов'язано із тим, що ти маєш бути чесним, ти маєш бути освіченим, ти маєш багато чого знати, розуміти, і при цьому ти маєш бути рабом системи. Тобто це така основна характеристика. Я кажу, що людина, яка виросла у таких обмежувальних налаштуваннях мозку, да, психіки, вона не може бути відкрита абсолютно до авантюри, вона не може бути відкрита до пригод, до мандрів не кажу, от саме, да, до нестандартних умов. І мій герой, він прям лінію цю несе.
Тобто він не істерить, ні, він спокійний, але його спокій, він одночасно все одно йде на лінії розмежування з його реальною основною характеристикою. І от за це я його люблю, бо це персонаж, якого не можна назвати позитивним на максимум. Він просто реальний, реальна людина у реальних умовах, яка реально страждає через свою голову, через свою психіку, через те, як все у нього склалося. І от уявіть, от таку людину, абсолютно, я б сказала, консервативну, закриту, а, не знаю, освічену, але освічену в контексті того, що його там навчили, що ти треба бути таким, таким і таким, тільки тоді у тебе буде щастя. От його викрадають. І після цього викрадення в його житті починаються просто події, які він ніколи в житті не міг собі уявити, тому що він абсолютно не розуміє всіх цих процесів, він не розуміє, як працює життя поза межами його світогляду, він не розуміє, що таке мафія, він не розуміє, що таке а, там якісь речовини, яким його отруїли, він не розуміє, да, як складається його життя, він просто отак несеться по потоку. Але в результаті саме він приймає остаточні рішення, які впливають на життя не тільки його, а ще й багатьох людей, тому що він рухається в його власній системі, навіть якщо ця система, як один елемент, вилучена і включена в інше середовище. Це сумно. Це сумно, бо в нашому житті ми не можемо вибирати інколи, як буде вести себе наша психіка, якщо ми з нею не працюємо. І отут, мабуть, це саме найголовніше, що я хотіла сказати. Якщо ми знаємо, як працює наша психіка, і якщо ми її навчаємо вести себе так, як нам, це корисно. Ми можемо змінювати своє життя, ми можемо змінювати свій світогляд, ми можемо розширювати свій горизонт, та, і дивитися на, на світ не однобоко, а з різних сторін, з різних боків. І тим самим розвиватися, і тим самим по-іншому абсолютно будувати власне життя на тлі подій, які з нами відбуваються. Бо реакції між біжи, завмри та бий краще обирати бий. Ну, чи в іншому випадку хоча б біжи, але точно не завмри. А завмри – це те, що в першу чергу сталося із Джином. З вами була письменниця квір-літератури Olha Alder. Я буду дуже вас рада вітати на своєму телеграм-каналі. Ви зможете там знайти по цьому тегу книжку, яка називається «Острів розбитих спогадів». Вона безкоштовна для читання, і я буду дуже рада вас а, бачити також у моїх соцмережах, мій інстаграм, мій телеграм. І до зустрічі в нових і старих відео. Дякую.